Доброго дня, мої хороші! У світі немає нічого вищого, дорожчого, як рідна вітчизна, адже вона дала нам крила для польоту, відкрила цей чарівний дивосвіт. Вона як мати, у світі одна. Україна – наш рідний край, наша дорога і мила вітчизна, земля, де ми народилися, уперше побачили і впізнали світ, почули колискову пісню, рідну мову, відчули любов і ласку. Це все наша найдорожча у світі батьківщина. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Так написав відданий син України Василь Симоненко, поет, патріот, мужній громадянин. Як і рідну матір ми не вибираємо, так і батьківщину людина не обирає, але прикипає до неї всім серцем і до рідної неньки проймається великою і світлою любов'ю на все своє життя. От і почнемо нашу дорогу до знань із найсвітлішого, з любові до рідного краю. Любов – найвище в світі почуття. Вона не має меж, без края. З любові починається життя. Вона усе найкраще починає. Кожен народ любить свою батьківщину, робить усе для процвітання своєї держави, для її слави, свободи, незалежності. Погляньте на картину. Тут багато різних країн. Кожна з них має свою територію, землю, свою мову, культуру, історію. Україна – наша держава, розміщена у центрі Європи. Вона також має свою землю, мову, культуру, звичаї, традиції і державні символи. Давайте ми з вами згадаємо, які державні символи України ми з вами знаємо. Ось перший прапор синьо-жовтий, тризуб та гімн України. Ось столиця України, чарівний і квітучий Київ. Через усю Україну протікає Дніпро. Давайте я вам зачитаю невеличку легенду про створення та виникнення Києва.
Поляни жили в ті часи окремо і володарювали родами своїми, і були три брати. Один на ім'я Кий, другий Щек, а третій Хорив, і сестра їх Либідь. Кий сидів на горі, де нині узвіз Борочів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, через що і прозвана вона Хоревицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. А навколо города був ліс і пуща велика, і ловили там звірів, і були ті мужі мудрими тямущими, і називалися вони полянами. Від них в Києві є поляни і до сьогоднішнього. Деякі ж не знають, кажуть, що Кий був перевізником, бо нібито біля Києва був перевіз з тієї сторони Дніпра. Тому й говорили на перевіз на Київ. Проте, коли б Кий був перевізником, то не ходив би до Царгорода, а втім, цей Кий княжив у роді своєму, і ходив він до царя, не знаємо лишень до котрого, але знаємо, що великі почесті, як оповідають, віддав йому той цар, при якому він приходив. Коли ж Кий повертався, прибув на Дунай і уподобав місце, і збудував малий городок, і хотів осісти в ньому з родом своїм, та не дали йому навколишні мешканці. Отож і донині називають придунайці те городище Києвець. Кий же повернувся у свій город Київ. Тут і помер, і брати його, Щек і Хорив, і сестра їх Либідь також померла в Києві. Був на Русі один пан, який неймовірно пригнічував своїх підданих. Не тільки мусив працювати на нього, але ще він відбирав від них все, що можна було, і не було в них у дворі нічого, від корови до яєць, щоб могли назвати своєю власністю. Довго терпів бідний люд те знущання та зажерливість свого пана, і, не можучи довше не витримати, старші вирішили зробити заколот. Бачачи, на що заноситься, пан зі свого боку зібрав велике військо. Аж тут повстало багато людей з усіх сіл.
Діді, баби, навіть діти вийшли з чим попало, з лопатами, серпами, киями. Маса бідних людей була численна. Пан затято боровся, але вони його гнали через гори, через ріки, всюди розбиваючи і не даючи відпочинку. Допір, коли прийшли на місце, де тепер стоїть Київ, і побачили, що не залишилося в живих жодного ворога, скидали свої киї в одну купу, яка була такою великою, що аж було розпочато будівництво міста. Ось із цього і з'явилася назва Київ. Ми з вами патріоти і громадяни, які покликані захищати свій край від ворогів, працювати так невтомно і завзято, щоб жилося всім добре, найкраще у світі, бо кожна людина має право на достойне і радісне життя.